За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Пристрасті на Євромайдані не вщухають. У столичному главку міліції закликали пікетувальників не блокувати дороги у центрі міста і пригрозили кримінальною відповідальністю. А от за блокування Генпрокуратури та Шевченківського суду вже доведеться відповідати. За цими фактами відкрите кримінальне провадження і триває розслідування. У свою чергу Служба безпеки України розпочала слідство щодо дій окремих політиків, спрямованих на захоплення державної влади. Тим часом із самого ранку в понеділок у середмістя столиці звезли силовиків. Армія спецпризначенців перекрила доступи до Майдану Незалежності, а також навколишні вулиці. Біля Кабміну вулицю Грушевського заблокували не лише внутрішні війська, туди підігнали автобуси та вантажівки. Та не дивлячись на таку армію бійців, мітингувальники продовжують свої мирні акції. Майданівці годували правоохоронців та закликали їх перейти на сторону народу. Обговорювали інформацію, розповсюджену «Дзеркалом тижня», про нараду, яку провів президент України Віктор Янукович з силовиками у Межигір'ї. Там начебто обговорювалася ситуація про можливі дії міліції на Євромайдані. Але що саме вирішили, наразі невідомо. За словами одного з лідерів опозиції, з внутрішніми військами, які оточили Майдан, вдалося домовитися. Військовослужбовці нібито пообіцяли створити коридор і пропускати людей та машини з харчами на мітинг. У прес-службі внутрішніх військ заявили, 2000 військовослужбовців приїхали, щоб допомагати столичній міліції стежити за правопорядком. І додали, розганяти Євромайдан внутрішні війська не будуть. Мовляв, таких команд ніхто не давав. Та під вечір силовики почали штурмувати наметові містечка в урядовому кварталі. Біля Кабміна бійці відтиснили людей і знесли їхні барикади. Знесли наметове містечко і на вулиці Шовковичній. Правоохоронці також відтиснули людей з проїжджих частин вулиць Грушевського та Інститутської. В Міністерстві внутрішніх справ пояснили це необхідністю розблокувати підступи до адміністративних будівель.